У вас вже є готовий інтернет-магазин на маркетплейсі prom.ua і там завантажені карточки товарів, ви вибрали преміум дизайн, підключені різноманітні там додатки, які потрібні нам, в принципі, в подальшому для роботи і продажі, полегшення роботи і продажі на маркетплейсі prom.ua. Але якщо ви думаєте, що клієнти самі знайдуть вас серед цієї гори там потенційних ваших конкурентів, ви сильно помиляєтеся, тому що без реклами ваш магазин буде прихований від більшості потенційних покупців. І навіть якщо ви використовуєте тип рекламної кампанії ProSale, її буде недостатньо, так як Prom автоматично надає чуть більше переваги новим магазинам, але з часом занижає їх в рейтингу. І для того, щоб бути, так сказати, на одній сходинці з там потенційними конкурентами, які знаходяться вже довгий період часу на промі і мають продажі, є певні моменти, які ми будемо розбирати на більш ширшому курсі. Дивіться, також, якщо ви, наприклад, налаштували вже цей магазин і частково у вас навіть пішла якась органіка, це круто, з Гугла я вас вітаю, хоч не зразу це відбувається, не всіх це виходить, там є моменти, які треба налаштувати по SEO, тайтли, дескрипшени і так далі. Сьогодні ми з вами розберемо, як підключити та налаштувати таких два основних інструменти, як Google Merchant Center та рекламний кабінет Google Ads. Показувати і зупинятися сильно на цьому я не буду, як там створити ці кабінети, які там взагалі перші кроки є, просто в мене вже є вони створені, і на основі цих створених я покажу основні налаштування. А більш детально вже будемо, як я казав, розбиратися на нашому широкому курсі, де повністю пройдемося по цим всім налаштуванням. Дивіться, ми розберемо з вами базові налаштування, покажу, як зв'язати рекламний кабінет і Google Ads, це обов'язково, їх потрібно зв'язати, тому що у вас, навіть точніше, як зв'язати Google Merchant Center і рекламний кабінет Google Ads, то що далі вам не поїде реклама, ви її не зможете налаштувати. Що таке взагалі Google Merchant Center і для чого він потрібен? Google Merchant Center – це окремий рекламний інструмент від Google для того, щоб можна було брати інформацію з вашого сайта і там, особливо про карточки товара, передавати її спочатку в Google Merchant Center, тобто він передає і зберігає цю всю інформацію. В подальшому він і передає в рекламний кабінет. Які саме інформацію він, наприклад, зберігає, яка потрібна для цього інструменту, щоб передавалася з сайту? Це назва товару, описи товарів, зображення товарів і, відповідно, ціна. Це основні такі чотири, там навіть є певні критерії, які потрібно теж налаштовувати, але вони більше підходять там для інших країн. Для України є ось цих основних, наприклад, чотири, і їх, в принципі, там достатньо.
І як підключити, наприклад, сам цей інструмент до вашого сайту, як його налаштувати. Давайте далі перейдемо до практики, я покажу, що потрібно робити, і де що нажимати, і що прописувати. І що ж, давайте перейдемо з вами до налаштування цих аккаунта Google Merchant Center. Як його створити, в принципі, я не буду показувати, щоб не тратити на це час. В цілому там все просто. Посилання на сам аккаунт Merchant Center залишу в описі під цим відео. Ви де просто перейдете, дасте відповідь, там є у вас офлайн-магазин, онлайн-магазин і так далі. Зробите його назву. Назву краще називати відповідно до домена вашого інтернет-магазину, вашого сайта. Обов'язково вставляти назву його краще туди. Далі, якщо брати до основних налаштувань, то із основних налаштувань в першу чергу вам потрібно буде зайти сюди, заявити якби права і підтвердити права. Я вже ми з вами це розбирали в попередньому уроці, там де Google Search Console ми створювали і там заявляли, підтверджували права. Потім переходимо до основних налаштувань. Дивіться, у нас є відомості про кампанію, їх потрібно заповнити. Ми заходимо сюди. Тут, як я казав, вказуємо обов'язково назву вашого сайта, тобто домен цього сайта. Можете вставляти, пробувати сюди, там, наприклад, без com.ua, але зазвичай бувають там блокування аккаунтів Merchant Center, і по одній з таких причин теж, коли неправильна назва не відповідає там назві вашого сайту. Особливо, коли всі літери там капслоком вписують з великої букви, і це не подобається модераторам. Потім у вас тут має бути прописана вулиця, така ж сама адреса, відповідно, як у вас на сайті, обов'язково вулиця, там назва вулиці, будинок. Бо дивіться, щоб вони у вас співпадали, не відрізнялися, там десь 9, там 19 або навпаки. Потім місто, тоді далі область і індекс, відповідно, там, де у вас є до цієї адреси. Індекс сильно не перевіряєте, але головне, щоб він був. Можна, наприклад, просто поставити 6530, це теж підходить, але я стараюсь робити відповідно до тої адреси, яка знаходиться на карті, її відповідає індекс. Потім наступний розділ – це служба підтримки. Ви вставляєте посилання на свій сайт і сюди посилання з розділу контакти. Почту, яку я часто згадую і прошу, щоб її робили обов'язково брендовою. От вказано брендова почта info@gmail.com. Навіть якщо вона не має цієї почти там, якби, по факту створеної, головне, що вона у вас тут є, прописана, а далі вона там працює, не працює, чому не працює, тут збої технічні і так далі може бути, це не сильно важливо. Номер телефону, який у вас є на сайті, ну і можете поставити, наприклад, що чат зі службою підтримки. Наступним розділом обов'язково нам потрібно обов'язково вказати доставку ваших, там, наприклад, які доставки ви використовуєте. Адресна доставка – це must have, без неї не пройдете модерацію. Хоча можете спочатку пройти, чуть попрацювати ваш аккаунт, потім бан. Дуже часто таке зустрічається, бо то, що немає. Відповідно правил там і політики Google, адресна доставка є обов'язковою. Наприклад, якщо взяти там нову почту, яка в нас вже є, там, да, і інші на сайті також є.
Розберемо зараз на прикладі доставки нової пошти. Провалимося, воно вже готово, просто покажу, як є. Називаємо її, відповідно, так само, як у вас є на сайті. Вибираємо країну, у нашому випадку це Україна. Далі продовжити. Вибираємо, що усі товари, є можливість певні якісь товари там тільки новою поштою відправляють, але це більше для сайтів, які там працюють по всьому світі, там, чи, наприклад, десь в Європу, ну, з міжнародними службами доставки. Тому тут є можливість вибирати і так, і так. Продовжуємо. Далі тут обов'язково потрібно вказати в час, до якого у вас приймається замовлення, і буде великим плюсом, щоб ця інформація, що у вас була вказана десь на сайті. Наприклад, там в розділі доставки та оплати, десь щоб в текстовому форматі, в цифровому ви задіяли. Потім наш час, тобто у нас тут місто, це Київ, як там часовий пояс обов'язково вказати також. Час обробки замовлень, ну, від 0 до 1 ставити і все, це типу окей, нормально. Тут далі вставляєте, наприклад, графік роботи вашого інтернет-магазину, і коли там обробляються ці замовлення. Якщо у вас там, наприклад, йде понеділок-субота, ставите понеділок-субота, понеділок-п'ятниця, понеділок-п'ятниця. І, відповідно, там доставка, що вона працює кожен день там, і там термін доставки від 1 до 3 днів. Зазвичай нова пошта так доставляє 1, 2, 3 дні, в залежності від того регіону, де знаходиться у вас інтернет-магазин і куди потрібно буде відправити. Далі натискаєте «Продовжити», потім потрібно вибрати вартість доставки. Також дивіться, щоб вона у вас співпадала як на сайті, так і в Merchant Center. Розбіжність, бан, введення в оману, до побачення, розбирайтеся, шукайте, що потрібно зробити. За замовчуванням в налаштуваннях промо стоїть, що доставка від 60 гривень. Тому в Merchant Center також ставите 60 і на сайті прописуєте, там де умови доставки, теж прописуєте, що там від 60 гривень. І типу, це працює саме нормально. Можна ставити і більше собі, але просто якщо модератор захоче у вас зробити замовлення на сайті і прийде і побачить, що у вас доставка новою поштою від 60 гривень, в умовах написано, там, не знаю, 90, а на Merchant Center написано 110, ну, бан, до побачення, розбирайтеся. Все, тут зберігаємо, і причому Merchant Center, там модератори, підтримка, вони не пояснюють, де саме у вас проблема. Це потрібно буде знайти самому. Читайте правила і орієнтуйтеся, де у вас може бути проблема. Окей, готово. Далі, умови повернення. Тут потрібно просто, ви заходите сюди, там вам потрібно додати. Я покажу вже якби на прикладі готового. Ось цей розділ Return Policy, це правила повернення, які є в кожного на сайті. Обов'язково, щоб був він ось тут такий, бо то, що є, можна додаткові створити там за допомогою окремих сторінок. Ви вибираєте, що вставляєте посилання з Return Policy, потім, що ви приймаєте повернення, також, що ви типу, да, даєте згоду на повернення і так далі, натискаєте далі. Відповідно до закону України 14 днів, тут залишаєте. Тут тільки нові продукти, бо якщо у вас там є якісь БУ продукти, вже ж продається, то може відповідно до закону України не обов'язково його якби їх повертати, в залежності, що це за товар, що з ним було і так далі.
Натискаємо далі. Якщо у вас є офлайн там точка, указуєте, що можна повернути в магазин. Хтось може самовивозом забирав, або, наприклад, почтою. І більше тут нічого не тут. Валюта, відповідно, у вас має бути гривня. Тут комісія за повернення немає, тобто безкоштовно. Сюди не вписуєте якісь додаткові там терміни, дні для повернення. Так як є, залишаєте, натискаєте далі. Обов'язково тут натискаєте, що ви погоджуєтесь, зберегти. І потім через там день, два, в залежності навіть на протязі того ж дня, у вас світиться зеленим, що підтверджено. Якщо у вас світиться червоним, значить потрібно почитати, щось у вас не так прописано або не так зробили. Тут ми з вами розібрали, і наступне, що у нас є, тут так загальні. Також є ще одно із таких налаштувань, яке воно не сильно важливе, але краще його теж робити. Вам потрібно взяти ось ці автоматичні всі налаштування, увімкнути. Автоматично, це нове, це раніше не було, автоматичне оновлення даних про доставку. Раніше не було, зараз додали, краще увімкніть. Тут автоматичне оновлення там про зображення покращувати, ціни, інформація про наявність, щоб воно все автоматично робило. Тут просто зайшли, увімкнули і все. Дивіться, із моментів, що у вас може бути, ну, якби, вигляд даного кабінету може чуть відрізнятися. У мене шестеренка стоїть ось тут, а у вас може бути тут де знак питання. Тому дивіться, якби воно все є, просто дивіться на цю шестеренку. Далі, наступне вам, от є тут такі доповнення. Ви можете їх там якісь увімкнути, якісь вимкнути. Оці, що, наприклад, у вас там є, ці не обов'язково включати. Google відгуки на сайтах на промі не працюють. Вони тільки можна їх реалізувати сайти там Хорошопи або на якихось інших CMS-ках, які окремо стоять. На промі поки такої можливості немає. Тому ось які мають бути увімкнені, це у вас обов'язково динамічний ремаркетинг і розширення для керування джерелами даних, це щоб можна було прописувати ті чи інші правила фіда в ваших фідах. Цих, в принципі, достатньо. Якісь там про діагностики, регіони, це не обов'язково. Хочете, можете покласти, наприклад, додати спеціальний там звіт. Але їх ніхто майже не використовує. Взагалі Merchant Center – це як така скринька, в якій зберігається вся інформація про ваші товари. Все. От для чого він існує. Ну, якщо його заблокували, то погано. Бажано до такого не допускатися. Інших налаштувань, в принципі, доставку ми пройшли, все пройшли, я вам показав. Після того, коли у вас ось це все є, ви його створили на початковому етапі, не спішіть відразу додати, там, додавати товари. Потрібно, щоб все було налаштовано, а потім вже, коли дійдете, наприклад, налаштуєте ось сайт свій і захочете вже проходити модерацію, тоді вже можете додати там джерела даних сюди раз. Ви зайшли. І тут є можливість оцих товарів, які знайшли в Google Merchant Center автоматично, раджу їх вимкнути і не користуватися ними. Просто там, щоб вони вам не заважали. Бо зазвичай, коли вони є увімкнені, включена там програма про місцевий асортимент, зачасту буває така помилка, що Товари скриті в Google, тому що там є якісь моменти. А це, наприклад, якісь там правила по доставці, ваші точки не збігають, ще щось, і воно світиться помаранчевим кольором. Не включайте цю програму, не включайте цих товарів, воно вам не потрібно. Поки не потрібно. Якщо буде цікаво, то ми можемо розібрати, що це таке і для чого воно взагалі потрібно і що з ним робити. З приводу додавання, наприклад, першого свого фіда, як створити? Як створити фід в Google Merchant Center. Ми заходимо сюди, додати джерело даних. Потім, якщо в мене там вже є, наприклад, да, я візьму зараз якийсь готовий, но потім видалю цей фід налаштування. Ось ми беремо готовий, копіюємо, так, джерело даних, додати фід. Сюди вставляєте посилання з прома, а на промі його можна робити ось таким чином. Ви заходите, натискаєте експорт, вибираєте всі, наприклад, тут фід даних Google Merchant Center, щоб було XML, вибираєте мову, яку, давайте виберемо, наприклад, українську, і експортувати всі товари. Відповідно, ви можете експортувати товари по групам, вибирати чисто якісь групи, можете використовувати якусь мітку, якщо у вас є мітка, можете експортувати по міткам. Це зазвичай для розбивки фіда, і там, наприклад, щоб можна було одні товари в один фід, другі товари в другий фід, але для цього є правила Google Merchant Center розбивки фіда, і вони, в принципі, закривають дуже багато питань. Які правила саме будемо розбирати також на більш ширшому курсі. В общем, взяли, зробили згенерувати, скопіювали, перейшли в Merchant Center, сюди вставили. Обов'язково дивіться, щоб у вас час оновлення фіда було десь о 4 або о 5 годині ранку. Тому що якщо ставлять за замовчення о 12 годині, то до вас клієнти можуть заходити, але інформація про товар може чуть не відповідати. Він зайшов о 12 годині, а перейшов на сайт, наприклад, 12:01, і в рекламі товар був в наявності, а на сайті вже товару немає в наявності, тому що ви його там змінили. Інформація автоматично обновилась о 12 годині. Тому краще робити так, щоб у вас оновлювався фід в той час, коли якомога менше клієнтів, користувачів на вашому сайті. Зазвичай там по статистиці це там 4-5 година ранку. Тому ось так раз собі тут зберегли. Тут вибрали цю мітку фіда. Мітку фіда, якщо ви створюєте, ну тут якби по країні її прописується зазвичай, але ви можете там будь-яку від себе, не знаю, там просто написати, що це там. Вона обов'язково має бути латиницею прописана і має бути прописана з великої букви. Вибираєте, яку вам потрібно, ми там залишаємо, наприклад, UA. RU, це зазвичай воно просто орієнтується на країну, де має бути. Окей. Мова фіда, яка має бути, вибираєте, наприклад, там в нашому випадку Україна, це має бути.
Країна точніше, і мова фіда теж українська. Тож у нас ще є фід, який може бути російською. Країна Україна, але мова російська або там англійська, в залежності від того, який у вас там сайт, якими мовами налаштований. На Хорошопі там можна і польська, і російська, і англійська, і німецька, декілька мов. Тут обов'язково всі маркетингові системи, мітка фіда є, натиснули продовжити і все. І у вас, в принципі, створюється фід. Ось, скажімо, такого плану. Він приблизно буде виглядати ось так всередині картинки. Його обов'язково обновляєте, ще можете в ручному режимі обновити. І тут в ньому є ще правила розбивки фіда. Ось тут в мене, наприклад, використано там дві мітки з розбивкою по мові і з розбивкою по ціні. Це одні із самих простих. Також існують ще додаткові фіди. Додаткові фіди існують для того, щоб можна було якось там розбити їх по ціні, якісь товари окремі прибрати з реклами. Можна оновити, наприклад, там десь заголовки, можна зробити розбивку товарів, щоб відповідала по категорії, яка у вас є на сайті. На промі такої можливості якби сам пром не дає, але є додаткові додатки, які допомагають розбити цей фід, наприклад, щоб воно відповідало там, по типу продуктів. І потім це легше сортувати буде в рекламних кампаніях. Як це робити, також будемо розбирати пізніше і покажу, як є. Тому що якщо зайти просто в рекламний кабінет і в розбивку рекламної кампанії, групу оголошень, там будуть просто якісь автоматичні назви, бо то що категорії промо і категорії Google не співпадають. Тому потрібно трошки ручками поковирятися і поправити це, щоб воно набагато вірніше було налаштовано. В принципі, що стосується налаштування Google Merchant Center, на цьому все. Переходимо далі до налаштування рекламного кабінета. Як його створювати, також не буду показувати, тому що на це потрібно потратити трішечки часу, розібрати там деякі моменти, що має бути. А тепер давайте перейдемо до основних налаштувань рекламного кабінета Google Ads. Як його там створювати, також посилання залишу на рекламний кабінет, ви його можете створити собі. За цим посиланням ввести там, в принципі, посилання на сайт, прописати свої дані, там вашу вулицю, тобто ваші всі адреси, там прізвище, ім'я по батькові, або у вас там ТОВ, ФОП, в залежності від того, як ви зареєстровані, прописуйте, головне їх прописувати правильно. Бо якщо вкажете якісь помилки, потім прийдеться робити зміну платника. Це інша процедура є. В принципі, що нам потрібно налаштувати в першу чергу? Нам в першу чергу потрібно зайти і зв'язати між собою всі інструменти, які є від Google. Це Google Аналітику, Google Merchant Center, Google Search Console. Також, якщо у вас є Точка на Google картах, Google My Business, зв'язати також цю точку, щоб воно все зв'язалося. І інформація передавалася від одного інструмента до другого, якби кольцювалася і все збиралося в одному місці. Тоді рекламі Google Ads буде набагато проще оптимізуватися. Як там вибрати, наприклад, зв'язати Google Merchant Center, він буде всі знаходитись ось тут у вас ці інструменти. Ви просто переходите, вибираєте вашу ID-шку, вона буде до почти прив'язана лише одна. Зв'язуєте, така ж сама ситуація з аналітикою і Search Console. Google Search Console. Зв'язали собі, воно все у вас є. Далі наступним етапом нам потрібно буде додати сюди всі цілі і з них потім зробити якісь додаткові, якісь основні. Для того, щоб передати цілі, які ми там налаштували в Google Аналітиці на минулих уроках, ви переходите, наприклад, сюди, натискаєте «Створити там дію конверсій». Потім ми вибираємо, що нам потрібна, наприклад, аналітика, ось яка у нас є. Ми вибираємо цю аналітику. Тут у мене вже всі цілі, в принципі, передані. Ми вибираємо та, яка, наприклад, є в Google Аналітиці, помітена там зірочкою. Я вказую, що це у нас, наприклад, перегляд сторінки, тому що кожна ціль має ще свою категорію. І далі натискаю «Вибрати подію», далі зберегти, продовжити і додати цю, наприклад, ціль в рекламний кабінет. Хоч якби по факту вона мені зараз тут не потрібна, показую вам для прикладу. Також потрібно буде додати тег на сайт напряму, тег рекламного кабінету напряму на сайт, тому що раніше не було такої можливості, зараз така можливість з'явилася і його потрібно додати, так як Google Аналітика частково втрачає там до 20% конверсій, тому краще ставити тег рекламного кабінету також на сайт. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібно перейти, наприклад, в Маркет, в першу чергу, зайти ось сюди. Тут у нас сюди передається тег від Google Ads, зараз покажу, де він знаходиться. Ось він тут створений, ви сюди заходите, щось потрібна дія. Далі провалюєтесь сюди, і у вас є ось оцей тег, вам його потрібно скопіювати. Але вам потрібно скопіювати не повністю, там ось як він тут є AW, вам потрібно тільки ось кусочок цей циферний. Ви копіюєте його, заходите сюди, натискаєте Ctrl-V і все, вставляєте сюди. Також потрібно ще кусочок коду додати іменно самого тега, щоб відслідковувались події і передавалися в рекламний кабінет. Що для цього потрібно? Ми переходимо відповідно до нас у цілі, конверсії, підсумок.
Створити дію конверсії. Ну, просто на цьому кабінеті вже є створено. Зараз воно завантажується. Наприклад, нам потрібно буде, щоб там покупка, додати тег дію конверсії. Тут показує, що ми можемо тільки вибрати аналітику, тому що воно в мене вже є створено, додано. Коли у вас не буде цього створено, то ви зможете вибрати інший тег, наприклад, Google Tag Manager. Зараз тут не покажу, щоб не займати багато часу. В общем, ви його пройшли, створили, вибрали там ціль покупки. Я десь знімав відео, в принципі, в мене є на Ютубі, як додати ось цей тег і поставити його на промі. Просто покажу вже на готовому. Ви додали, створили, ось, наприклад, я провалююсь в нього далі. І ось тут є налаштування, мені потрібен ось цей кусочок кода. Беру цей кусочок кода і вставляю в маркеті ось сюди. Все, отак я додав тег відслідковування конверсій на сайт промо. В принципі, дуже просто і нічого важкого там немає. Якщо не зможете розібратися, як створити, напишіть, будь ласка, в чаті, допоможу вам це створити. Тому що там є певні моменти, які не сильно з першого разу виходять зробити. Далі, які цілі нам потрібні? Дивіться, основними цілями це у нас є покупка. У нас є дві покупки тег, які ми тільки що поставили, і покупка з Google Аналітики. Я спеціально їх собі позначаю, що це напряму на сайті, а це через Google Аналітику. Як я казав, втрачає 20%. Одна з них це є основною, друга додатковою. Просто для аналізу потім можете подивитися. В більшості випадків, наприклад, тут буде там 6 конверсій, тут може бути 4 конверсії. І цінність конверсії теж буде там відрізнятися відсотків 15-20. Тому давайте зразу 2 і робіть цю основну, яка на сайт ставиться. Додавання в корзину. На промі можна додати тільки одну, на превеликий жаль, це що з аналітики, щоб вона збиралася, і ви потім могли аналізувати, що у вас роблять користувачі на сайті, які приблизно дії. Початок оформлення покупки, також додатково, також додається, як ви бачите, веб з Google Аналітики 4. Потенційні клієнти через телефон, це Callphones подія називається. Це коли на промі вона реалізована таким чином, що збираються конверсії або там цілі, які, коли клієнти заходять через мобільний додаток, нажимають на кнопку телефона і зразу у вас тегається ось ця конверсія. Контакти — це коли перегляд розділу контактів. Це не перегляд, вибачаюсь, розділу контактів, а коли показують номер телефону. Коли заходите з мобільної версії або з ПК, там є можливість така, появляється стрілочка, показати телефон. Це Hover Phones, це показати номер телефону, теж через Google Аналітику. Наступне це стандартна йде, яка через доданий рекламний кабінет Google Ads, її просто можна видалити, ну, обов'язково, або якщо не, бо є такі моменти, коли не можна видалити. Вони не видаляються автоматично ці цілі, то можете залишити, але зробити її додатковою. Спрацьовувати вона все одно не буде, так як у вас нічого не завантажується, ця ціль працює більше для реклами мобільних додатків. І ось ця ціль, яку ми там додавали тільки що. Дивіться, ми переходимо сюди. Що я роблю з нею? Я переходжу сюди, беру налаштування, обов'язково беру і вказую, що це веб.
Все інше я удаляю. Ось так. Зберегти. І обов'язково вказую, що це не основна, а це додаткова конверсія. По факту я її взагалі звідси приберу, вона мені тут не потрібна ні для якого аналізу. То що це Go to Contact Page, це люди переходять до сторінки контактів. Вона ніякої інформації з собою сильно не несе, але переходять, дивляться, але чи зателефонували, вони не зателефонували, точно ми вже не можемо знати. Хіба що у вас на сайті є хоча б там якийсь Microsoft Clarity, де ви можете відслідкувати там дію з користувачів на сайті. В принципі, по цьому все, здається, більше у нас таких налаштувань немає. А є ще один розділ — відповідність контенту вимогам. Цей розділ відповідає за показ реклами по типу PMax. Ось дивіться, як налаштовані, можете так само в себе налаштувати. Обов'язково мають бути вимкнуті всі додатки. Тут їх 140, просто вже є пару сайтів, я додав ще сюди деякі сайти. І ось також ось оці всі налаштування я прибираю. Тут, в залежності від того, які товари ви продаєте, можна щось залишати, можна ні. Я зазвичай прибираю, щоб воно не стікався трафік з різних джерел. Ось так. І ось тут так само. Інше можете лишати. Відповідно, дивіться до вашого сайту, вашого продукту, який ви продаєте. В принципі, це, напевно, всі налаштування, які основні йдуть в рекламному кабінеті. Є там ще одно, де можна налаштувати список мінус слів на рівні аккаунту. Але сюди там не так багато слів можна додати, і всього лиш там до 1000 слів і все. Тому є сенс сюди, наприклад, взяти, додати, які прям повністю будуть не відповідати вашій ніші. Це по типу тих же там OLX, епіцентрів, розетки і так далі, можна їх завантажити на рівні аккаунту. Або інший там список, це вже коли там на рівні рекламних кампаній. На цьому, в принципі, по налаштуванню Google Merchant Center і рекламного кабінету все. Переходимо далі. І домашнім завданням на сьогодні вам потрібно буде зробити це створити та налаштувати аккаунт Google Merchant Center, потім створити та налаштувати аккаунт Google Ads і обов'язково прив'язати його там до Google Merchant Center, Google Аналітики, Google Search Console і також, якщо у вас є Google My Business точка на Google картах, зв'язати їх між собою, щоб інформація передавалася. Після того, коли ви це все зробите, обов'язково, будь ласка, зробіть скріншоти, киньте в наш чат в Телеграмі, який посилання на нього залишу в описі, щоб я там міг перевірити його і дати вам зворотню інформацію, і, можливо, також учасники, які є в цьому чаті, можуть дати свою якби там пораду або підказати, що ви там, наприклад, зробили не так. Тому обов'язково скидайте ці скріншоти, діліться, не соромтеся. І пам'ятайте, що це один з найважливіших кроків в вашому бізнесі, тому що без реклами немає продажів. Реклама є двигуном ваших продажів і масштабуванням вашого онлайн-бізнесу. А вже у наступному відео, там, в дев'ятому уроці, ми з вами розберемо, як створити і налаштувати різні типи рекламних кампаній, такі як Google Shopping, Google Performance Max, дам відповідь на питання, чи ефективна рекламна кампанія пошукова в сфері e-commerce. І якщо буде потрібно, також розберемо налаштування кампанії ProSale, як воно має бути, як виглядати. Хоча це одна із самих простих рекламних кампаній. У мене на YouTube каналі є відео, де я там покроково показую, як налаштовувати рекламну кампанію і що краще тут використовувати. А на цьому, в принципі, все. Велике дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.